Навчальний рік добігає кінця. Саме це пора підводити підсумки досягнень та здобутків. Уже стало доброю традицією в цей весняний час вшановувати тих дітей, які показали себе як наполегливі, старанні та ерудовані учні. Це призери міських та обласних олімпіад з базових дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт та турнірів. Цей вернісаж особистостей нараховує сто шістдесят вихованців з навчальних закладів номер один, три, десять, одинадцять, тринадцять з міської гімназії. Всі вони були відзначені грамотами міського управління освіти, Волинської обласної малої академії наук та цінними призами. Зі словами привітань до присутніх звертались представники влади та управління освіти в нашому місті.
Вас, шановні батьки, адже таланти ніколи не розвиваються самостійно. Їм повинна допомога, їм повинна підтримка. І в першу чергу побачити оту зірочку, яка є в кожного із присутніх дітей в цьому залі. І, звичайно, довести її до отих, до того рівня, який ми сьогодні бачимо, і розвивати далі.
Протягом свята музичні вітання дарували юні таланти студії естрадного співу «Нові таланти».
Ви послухайте, малята, я вам хочу розказать. Народились кошенята, їх усього було п'ять. Ми все думали, гадали, як маленьких тих назвать. І нарешті їх назвали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перше біле, друге сіре, третє чорне, як смола. А четверте, я руденьке, п'яте з них як три і два. Перше біле, друге сіре, третє чорне, як смола. А четверте, я руденьке, п'яте з них як три і два.